Коли ми говоримо про це, то апріорі задаємо собі питання, а невже Бог не зміг якось по-іншому спасти людину, а тільки через народження в цьому світі? Ми, як люди, які кажемо, ми розумні, можемо відповісти: да, нам, мабуть, Господь міг це зробити. Він же всемогутній. Він може все, навіть те, що ми не можемо подумати. Він це може зробити. Але питання в іншому. Бог створив людину як образ і подобу свою. Кожному із нас відображається сила Божа, відображаються ті свойства божественні. Людина є свободною. І оця наша свобода є вирішальною в житті кожного із нас в цьому земному світі і з надією на життя вічне. Саме людина обирає свій шлях до вічності. Бог міг би зробити все, що можливо і неможливо. Блаженний Августин каже, що Бог створив світ цей без нас, але в силу нашої свободи нас спасти без нас Він не може. Він враховує наше бажання. І якщо б не було бажання Божої Матері прийняти Бога в своє життя, в своє єство, Бог би цього не зробив.